сто шістдесят тисяч є на зарплату нашим людям.
Якщо якість падає, значить зразу вийдемо на
Да, да.
От вирішити питання, от ви бачите, це парк автомашин, ми вам потім покажемо, які ми придбали за останні роки при допомозі і підтримці міської районної влади. Але питання, якщо вести мову за амбулаторії, за далекі віддалені села, то сьогодні, щоб їх укомплектувати УАЗами, ні, УАЗами ні одного.
Медичні пункти працюють, не скорочували?
У нас п'ятдесят дев'ять фельдшерсько-акушерських пунктів.
Дороги погані.
Ми навпаки відкрили ще дев'ять амбулаторій, сьогодні маємо одинадцять. І дільничні лікарні не закрили.
Секунду, це унікальний район, Валерій Павлович. дванадцять лікарських амбулаторій і вісім дільничних лікарень. І вони всі збережені. Ще й відкрили амбулаторію.
І ми, щоб ці жіночка-трудівниця не їхала з села, то ми в кожну амбулаторію і в кожну дільничну лікарню ввели посаду масажистки і фізкабінет. Тобто їм сьогодні немає необхідності їхати в Новоград-Волинський, вони там на місці, прийшов чи тракторист, чи доярочка, йому відпустили масаж, фізметоди і можна сьогодні. Ним немає необхідності.
Ну добре, підемо з вашого дозволу, подивимося, да?
Це ми.
Тут уже
Оце ми буквально на тій неділі його завершили, воно було таке старе, все зробили, зараз знову. Що, і ви тут? Немає дорослого населення, там далі дитячий хірург, далі проктолог, тобто раніше ці люди бігали по дорослій поліклініці, а сьогодні воно все в комплексі, і тут стаціонар, і тут цілодобово, і під одним керівництвом. Раніше було два завідуючі, мій старший, вишня заробітна плата, сьогодні а забезпечимо так. Ну ми раніше, Валерій Павлович, лікували це операційна з перев'язочною. Раніше ми
На бригаду городську.
це четверта частина жителів. Сьогодні ми лікуємо тринадцять тисяч цілодобово, а дванадцять тисяч завдяки федеральній програмі. І в дільничній лікарні, і в амбулаторії хворий прийшов, але ми сьогодні реанімація, перев'язка з дитинства, рододопомога, швидка, повністю все забезпечено ліками і одноразовими системами швидкої. Сьогодні не, нема, що поступає хворий, йому дають список. Тут же ж і рентген-кабінет, щоб люди не бігали зразу. Тут також приймає лікар-хірург, тут гнійна перев'язочна, якщо приходять і є необхідність амбулаторно провести.
Должен зайти, это за наши деньги его построили.
Валерій Миколаївич допоміг з ремонт кабінетом.
Почему? Деньги все равно будут сделать.
Так.
Так чи ні?
Ліки, е, рентген-апарат. Так. Так. Тут прийом хірурга дорослі.
Добрий день.
Лікар приймає дорослого.
А краще, що обої були, чи, чи стіни так побілили?
Ні, краще обоє.
Ні, зробили обої, тому що е, воно ж потім його кожен рік треба білити. А так обої воно років три-п'ять, е, вже ми так собі на досвіді, що для кабінету, там де перев'язочне, то ми там.
Дай Бог, що у вас були нормальні хворі, хоч, хоч не дуже тяжкі, там, як то кажуть, тому що вони всі не будуть.
І тут ми взяли, раніше було в дитячій поліклініці, сьогодні дитячий хірург, що приймав, ну він зараз відпустить, тому його організували кабінет. І навпроти кабінет для лікаря-проктолога. Тобто раніше ми відправляли тільки в Житомир, щоб подивитися там кишечник, пряму кишку. А сьогодні тут і все на місці, нема необхідності, щоб сьогодні відправляти. Ні, це той, що Валерій Павлович,
Хай хлопці роблять роботу, я тут.
травматолог. Ми там, так, так, тому що там більш-менш на трасі і е, за день проходить за добу двадцять три, зараз направлять на той пост. За добу проходить.
Обід і на, і це, і на Коростень.
Обід.
Так?
А я не в курсі, що це було. Саме інтерв'ю. Я сьогодні почула Валерій Павлович.
Чи ми доп- заважаємо чи ні?
Все нормально. Валерій Павлович сказав, що ви голова молодіжного уряду, так?
Е, Прем'єр-міністр молодіжного уряду.
Прем'єр-міністр. Скажіть, будь ласка, що це таке? От цікаво.
Е, Значить, ну, перше, от є ще голова парламенту Олексій Кляшторний. Е, В лютому цього року, двадцять четвертого по двадцять шосте число, відбулось засідання, перша сесія молодіжного парламенту України першого скликання, на якій було представлено більшість молодіжних організацій з усіх областей, ну і регіонів інших України. На цьому парламенті було обрано керівництво молодіжного парламенту і створено молодіжний уряд. Я очолив, я був вже на той час радником прем'єр-міністра з питань молодіжної політики, і якось люди доручили, щоб я очолив уряд цей. І, значить, ми створили відповідне міністерство молодіжне. Цих, значить, міністри зараз наші молодіжних міністерств, вони стали, як правило, радниками відповідних міністрів, віце-прем'єр-міністрів. двадцять третього
Ми тільки влада допомогла нам приїхати, ми її. А ці вже допомогли міськвиконком і райдержадміністрація, а то Volkswagen нам подарили. Так, так. От. А
Коли
хлопці.
Вже в останні дні вже вже не дуже все, то ми сьогодні дали, але вони по місту нормально. От, і ми а в село не годяться.
А в село не годять.
В село треба УАЗиці двохмостові, тому що якщо сьогодні вести мову, щоб дійсно доїхати до кожного сільського, то треба тут
Ну, хорошо. Що ми поїхали з вашого дозволу? Що зараз не помати губи краще, так? Ти ж якогось поцілуєш, додому прийдеш, потім не опається. А? Вона спеціально що звертала увагу, так? Що вона нормальна. Ну що я вам бажаю всього найкращого. Не споминали нас там, не знов таким словом, не такі ми справи.
Конечно. Все, на этом конец. Давай, транспорт.
На жаль, не можемо все зробити, те, що потрібно для людей. Слухайте, да? То мене так не дуже часто показують. Показують. Ну, ти ж показують те, що можна показати, то, що я по-другому кажу, то я не показую. А? Все, що кажете.
Ну, і Валя, так само там у нас лікувальний корпус в такому ж плані, там травматологічна служба також, все воно так от об'єднано, щоб е, на користь для людей.
Звісно, ми от останні роки погано фінансуємо. Охорону здоров'я, освіту теж, і культуру. На жаль, немає грошей. Зараз бюджет от ми спланували на дев'яносто восьмий рік. На від приватизації кошти не надходять. Мільярд повинен підійти, не дійшло за рік. А зараз сім місяців пройшло, пройшло вже двісті сорок чотири мільйони. Тобто ми вже мати будемо тільки половину, вже п'ятсот мільйонів немає. Соціальна виплата. Інноваційний фонд, амортизації також. Не йде податок на додану вартість, крім того, там махінації роблять біля підприємств комерційні структури, товар забрали і реалізували по бартеру, а ми потім за гроші повинні грошми повертати платежку назад. А не можемо, закон є, все зробити не можемо. Поки до нього дійдеш, рік проходить. А така ситуація. Так що йде скриття податків дуже сильне, не зовсім воно гарне. Розуміємо, а до кінця зробити все не можемо. Так що, добре. Значить, я вчора був у Рівненській області, ми відкрили там ювелірну фабрику, фінансували теж Міністерство фінансів повністю, більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Будуть вже прикраси такі бурштинські, що там є. Сьогодні ми побуваємо ще на самоцвітах, на Житомирських подивимося. Ми повинні якраз цю промисловість теж розвивати, шукати, де ми можемо знайти, тому що ті заводи, які працювали, вже продукція тої кількості, як готова для всього Радянського Союзу, вона не потрібна, а структуру виробництва треба змінювати.
Ну і якщо взяти такої техніки медичної промисловості, то Юрій Прокопович займався активно, зараз нового керівника призначили. Нам би хотілося, щоб все-таки більше субстанцій наших власних було і ліків, щоб ми якомога менше завозили. Хоч теж під це потрібно гроші, щоб почати розвивати промисловість. Ну і медичне обладнання, соромно, звісно, що ми багато сьогодні купуємо за кордоном, а свого такої високої якості немає. Ми відстали дуже сильно. Окремі зразки, які нам показують, вони не зовсім гарні. А фірми німецькі, які пропонують, і другі там, американські, дають кредит, бере обладнання. Тобто вони фінансують або стимулюють роботу свого виробника і обов'язково під гарантію уряду. А ми не можемо їх брати, тому що треба з бюджету віддавати всі гроші. Якщо це просто на виробництво йде, то тоді промислові підприємства повинні повертати. Хоч нас шістсот сорок мільйонів доларів би повернули за ці підприємства, які взяли під гарантію уряду кредити на виробництво, а вони їх не повертають просто назад. Ось така ситуація. Тому штовхають нам таке обладнання, і Philips тут ходить, бігає, і другі. Є Siemens, да. Такого немає. Так що будемо чекати вже чуть там кращих часів, хоч кожна область і відкриває лікарні, і онкологічні центри, і просто терапевтичні. Я був в Кременчузі, нафтопереробний завод, там гарну поліклініку зробив, там висока якість, височайша. Вони взяли томограф, предостаннє покоління, тому що це вже було там три роки назад. Обладнали залиті поли, обладнання, халати, інструмент повністю закупили, все це. Комплект лікарні поставили. І багато других теж це робить. Ну добре, поїхали. До побачення.
Щасливо.
Вам теж щасливо.
Приїжджайте.
До побачення. Любимо. Так, скільки ми, ми А?
Показати там Якби по часу, то ми могли б показати, що там, але я
Та не потрібно. Ми думаю, що лікарні, палати. Головне, що зустрілися. Ну, ми подивились поліклініку, там вона так. Вроді непогано, а з другої сторони, що треба вже більш якісно робити. Про майбутнє думала. Не сильно нас там ругаєте, ні?
Не сильно, але хочемо, щоб трошки покращено було. Ждемо.
Лікарня наша прекрасна, лікарі в нас чудові, лічать нас хорошо, нічого не скажуть. Ну, ліки ж нам не дають, ось я після другого інсульту. І мені ліки купити за свої кошти, і коли я заробляю п'ятдесят дев'ять пенсій.
Ну ви не хвилюйтесь, тому що хвилюватись не можна. Все таке, да.
Так що мені хочеться, щоб було якесь покраще.
Спокійно, да. У нас така хвороба, що хвилюватися потрібно, так.
Да. А лікарі в нас прекрасний, головний лікар, хірурги, травматологи і нервопатологи дуже беруться за лікування. Ну, всього ж нема того, щоб ми були здорові.
Ну, нема, на жаль, нема можливості.
Всі прикладають зусилля вони.
Ви вчора ж бачили, яку ми проводили, яке засідання Кабінету міністрів, завтра буду продовжувати. І треба заставляти там, тому що випустили, взяли з палацу, це куди я тут їжджу, я завтра повертати назад.
І ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, обіцяли ж в газетах, що будуть повністю давати пенсії. Ну, пенсіонерам.
Я газет не читаю, ви знаєте, вже, вже рік точно не читаю.
Ні, я вас розумію, але я просто... І дають нам по цій половині, з великою затримкою.
Значить, щодо пенсії, ви чули, що вчора казав? Недоїмка у нас більше трьох мільярдів гривень, а заборгованість один мільярд двісті по всій Україні. Вже дійшло до того, що є ті підприємства, які не можуть просто платити, а головне, що є підприємства, які можуть платити і не хочуть. Тому ми якраз зібралися біля трьох тисяч чоловік, поставили завдання, що тридцять відсотків, щоб перерахували коштами. Ну, зробили де взаємозалік. Зараз о дванадцятій годині буде машину мені дзвонити голова пенсійного фонду. І п'ять відсотків до бюджету. Тоді ми зможемо значно поправити виплату пенсії. Це завдання і нас виходу просто нема. Соромно перед людьми. Що я можу сказати? Не платять.
Будь ласка, ми на вас надіємося і просимо, щоб було покраще.
От вдумайтесь, скільки я цифри називаю, не треба навіть все. Одну третину, щоб заплатили, і то ми вирішили всі питання держави. А потім є перепад. Одні області гарно живуть, там більше виробництво працює. А такі, як Житомирська, такі більш бідні області, з Івано-Франківська, Тернопільська, Херсонська, у нас погано, Кіровоградська, вони гірше і теж живуть. А по Житомирській області ми домовились спеціальну програму зробити. Ну, по-перше, пенсію ми порахували, що є шість мільйонів. Дотуємо області треба, щоб вчителі е, нормально пішли на роботу, а діти в школу першого вересня. Заборгованість більше трьохсот мільйонів у нас по вчителям місцевих органів влади. Тобто це не, не держава платить, а місцеві органи влади. Ну, у них теж до кінця немає можливості платити. А нам треба, щоб діти в школу йшли. Так ми відкрили сьогодні машинно-технологічну станцію тут в селі. Дві тисячі голів коров купили сюди для області Житомирської. Робимо десять стад зразу по господарствам, щоб вони потім нарощували виробництво, тому що є чим кормити, а нема кого кормити сьогодні. Я маю на увазі худобу.
Дали десять бурякозбиральних комбайнів зразу під цукровий буряк вже купили. Це за рахунок держави, за рахунок державного бюджету, просто допомога. Пішов новий глава адміністрації, ми хочемо, щоб він взявся, він працював в обленерго. Житомирська область єдина, яка розраховувалась повністю за електроенергію в нашій Україні. І ми взяли, а зараз його завдання, щоб не хотілося б, щоб ви його підтримали, займатися, господарювати, треба розвивати і сільське господарство. Сьогодні подивимося, ми дали ще кошти на вапнякове господарство, кар'єр профінансували повністю вже, обіцяю відкрити в третьому кварталі А Ц. Якраз вапняк потрібно для Полісся, для землі цієї, щоб вона кисла не була. Тобто таку допомогу. Якщо була б одна Житомирська область, звісно, вирішили все. Складна у нас структура виробництва. Миколаїв взять місто, південь України, там і землі непогані. Три суднобудівних заводи. Росія не розрахувалась за військові кораблі, які стоять. Моряки вже по чотири роки живуть на кораблях в, этом, в Миколаєві, а гроші не платять, а наші не ремонтують. Так що замовлень практично немає. Греки там чуть-чуть, турки замовляють. І то під окремі умови. Кинемо суднобудування, пропадуть сім заводів, які є на Україні. Це три в Миколаєві, один в Херсоні, в Феодосії, в Керчі і в Києві. От така ситуація. Так що чуть воно так рухається, у нас і зараз і стабільно працює вже так. Ну, не всі, ну, тобто ми застабілізували, вже нема падіння виробництва, це одне з головних питань. Погасили частково заборгованість. З державного бюджету ми повністю розрахувалися, військовим пенсіонерам теж платимо сто відсотків пенсію. А тепер треба вчителів підтягнути і охорону здоров'я, то що за рахунок бюджету місцевого йде. Хліб треба зібрати, щоб нормально. Зараз поїхали, немає комбайнів. Техніку ми зробили, а зараз цукровий буряк потрібно було прекрасний. Кращий буряк сьогодні, кажуть, на Україні. А комбайни хто робить? Тернопіль, Бородянка, Дніпропетровськ і Умань. Умань в прошлому році Черкаська область взяла вісімдесят комбайнів, а вони стали всі, не змогли зібрати буряк. І буряк пропав, і машини зробили негодні. Тернопільські теж критикуються негодні. А імпорт не купує, він десять разів більше збирає буряку і якість набагато краще буде довго працювати. Тому від нас залежить, наскільки ми будемо техніку робити високоякісно, і потім буде жити так же. Так що це теж питання є. Так що ми розуміємо всі питання. Тут треба і виробництво вкладати, щоб воно працювало. А повернешся, а там нема зарплати, нема пенсії, соромно перед людьми, і туди треба гроші дати. Отак. Так що народжуваність хвилює менше. На триста тисяч більше помирає, чим народжується. Ми будемо через декілька років вже не п'ятдесят мільйонним населенням, країна з п'ятдесят мільйонним населенням, а буде мільйонів сорок вісім. Тому що триста тисяч кожен рік нема людей.
Там все. Дітей менше і менше. Ну, не менше, зараз так теж застабілізувалося, але все рівно помирає більше. чотирнадцять з половиною мільйонів у нас пенсіонерів, а потім подивишся, дітей стільки ж і працюючі. Ну, якщо взяти працюючі є в бюджетній сфері, вони працюють і отримують гроші за рахунок других, то виходить, що у нас в державі працює, одні кажуть п'ять мільйонів, а другі три мільйони всього, ті, які заробляють кошти на виробництві. От питання, тому на структуру виробництва міняти нам. Там кажуть, що на бюджетники скорочується. Нікого ми не збираємо скорочуватися, у нас просто воно само по собі скорочується. Ось така ситуація. Так що місто? Да. Ну, нормально.
Валерій Павлович, я, я перепрошую.
Нормально. Ще об'їзну дорогу треба зробити, щоб не йшло через місто.
Скажіть мені, будь ласка, ви на, машино, на машинобудівному будете чи ні?
Ні, не буду.
А чого?
Що, я ж не можу кругом ходити.
Ну чого? А ми вас запрошуємо. Ну прийдіть, будь ласка, до нас.
Ну, наступ... Наступ... наступний раз.
А чого наступний раз?
Ну, я...
Наступний раз це буде, мабуть, через три роки, через скільки. А ви прийдіть до нас е, цей час, коли ви є. А чого?
Ну, воно...
Я вас пере... я перепрошую, Валерий Павлович, їздить.
Я ж сказав, що я завтра ще засідання Кабінету міністрів, треба встигнути туди, так що.
У нас есть программа, извините.
Ну, буквально на п'ятнадцять-десять хвилин ви можете зайти до нас.
Не, ну также будем сейчас в Чистом районе, Володар-Волынском, Коростене совещание.
На жаль, я не можу на всі заводи заїхати так, така.
Мимо проезжай.
Це правильно, кому ми потрібні? Ми нікому не потрібні.
Ну, не так, ви кажете.
Це вірно. Оце я і хотіла від вас.
Хорошо, я вам дуже дякую. Хорошо, ну поїхали тоді. До побачення вам.
До побачення, извиняйте.
Дякую. І надіємося на вас, що у нас буде покраще. Приїжджайте до нас частіше.
Да, до побачення.
Як би мені хотілося, щоб такі питання по пенсіям, по зарплаті не забули, наверное, було б краще і всім нам.
Краще було б.
А?
Будь трудно, деньги висилають.
Да. Да.
А ви заберу свою торбу і на цьому все.
Да, в принципі, вже.
Хватит.